Доброго дня, мене звати Оксана Ступенко, я психолог-психоаналітик, маю понад 5 років практичного досвіду у цій професії. Основний підхід, у якому працюю, це психоаналітичний метод, але робота із клієнтами – це завжди про творчість, тому що в залежності від того, з яким запитом та з чим приходить до мене клієнт, я використовую інші методи та інструменти у своїй роботі із ним. Це і когнітивно-поведінкова терапія, і гештальт, і арт-терапія. Як і більшість людей з псі-професії, я постійно навчаюся, постійно поглиблюю свої як теоретичні, так і практичні навички задля покращення результатів моїх клієнтів. Звичайно, що мій шлях у цю професію проліг через власний життєвий досвід, через власний психоаналітичний досвід, де я була у ролі клієнта та точно знаю, що відчуває людина, яка приходить у терапію, які процеси з нею відбуваються, який супротив інколи відбувається тому, як ми змінюємося в процесі цієї терапії. Також власна терапія допомогла мені покращити якість мого життя, знайти точки опору саме у собі, побудувати ті гармонійні стосунки з оточуючими мене людьми, які мене задовільняють. А також не боятися проявляти себе цьому світові та жити за власними цінностями та вподобаннями. Тому я з радістю допоможу усім людям, які приходять до мене, подолати ті життєві складнощі, які є у вашому житті і з якими, можливо, сьогодні ви не справляєтесь самі. Згідно норм та етики роботи психологів, все, що відбувається на наших сесіях, відбувається конфіденційно, тому ви точно можете довіритися мені на сесіях і знати, що ця інформація залишиться тільки між нами. Також на наших зустрічах я не даю ніяких директивних вказівок, як вам потрібно робити, не даю рекомендацій щодо вашого життя, також не даю ніяких домашніх завдань. Все, що відбувається, я допомагаю вам знайти точку опору у собі, знайти власні відповіді на власні життєві якісь складнощі, питання, які у вас виникають. І це все відбувається у комфортних умовах для вас, у тому темпі, який комфортний і потрібний саме вам. Як же відбувається сам процес нашої взаємодії? Ну, по-перше, ви спочатку записуєтесь на першу сесію, де ми з вами знайомимось, де ми обговорюємо ваш запит, ваші очікування від терапії та проговорюємо нам комфортні умови нашої співпраці. З чим я можу бути корисною? Ну, це, перш за все, складнощі у взаємостосунках із близькими, батьками, дітьми, колегами, питання самореалізації, стресові стани, тривожні стани, проблеми зі сном.
Та багато інших питань, з якими ви можете до мене звернутися. Але буває так, що спочатку самому якось оформити свій запит дуже важко, але ви відчуваєте якийсь дискомфорт у вашому житті, якесь певне невдоволення, тому ви також можете прийти і розповісти про нього, а ми з вами вже зрозуміємо, з чим можна було б працювати і як взагалі можна вам допомогти у цій ситуації. А що ж дасть наша взаємодія? Ну, по-перше, дасть можливість пропрацювати ті запити, з якими ви прийшли, мати точки опору у власному житті, зрозуміти, як вийти з постійно повторюючих сценаріїв у вашому житті і налагодити ваше життя, щоб воно було більш щасливе та гармонійне. Приходьте до мене, записуйтесь на сесію, і я з радістю вам допоможу у цьому. Також із перших днів війни в Україні я працюю як волонтер, допомагаючи людям з різних куточків України подолати ті стресові стани, з якими вони зіштовхнулися. Працюю із втратою, із горем, із питаннями переїзду до іншої країни, тому якщо у вас будуть такі питання, також я допоможу з ними впоратися. Сесії я проводжу не тільки українською мовою, а й на русском языке, для того, щоб це було максимально комфортно для мого клієнта, для того, щоб він міг максимально більше розкритися на наших сесіях.